Катер ворожий по морю пливе, катер ворожий ракети наводить, після морського малюка бомбити у нього ніяк не виходить. Катер ворожий у морі горить, і ніяк він не стріляє, після нашого дрончика яскраво вибухає. Скільки рашистський катер встигне накататись, стільки разів боєкомплект буде на ньому зриватись, скільки разів клятий кацап Оркостан похвалить, стільки катерів русні дрончик наш підпалить, БТР російський стоїть, розвантаження чекає, після нашого БПЛА яскраво вибухає. БТР ворожий горить, більш ніщо не розвантажить, після нашого БПЛА Кобзон екіпаж розважить. Скільки рашистський БТР встигне накататись, стільки разів боєкомплект буде на ньому зриватись, скільки разів клятий кацап Оркостан похвалить, стільки російських БТРів дрончик наш підпалить.